У світі всі малята, хлопчики, дівчата, повинні право мати, щасливими зростати. Сьогодні на занятті з ліплення пропоную вам зліпити незвичну квітку з багатьма пелюстками. Кожна пелюстка – це ваше право, тож починаємо. Спочатку я зроблю із жовтого пластиліну серединку. Перша пелюстка. Після народження дитина має право на життя. Друга пелюстка. Після народження батьки надають ім'я, тож кожна дитина має право на ім'я. Третя пелюстка. Кожна дитина потребує турботи та захисту, тож має право на сім'ю. Четверта пелюстка. Щоб дитина могла зростати в мирі і злагоді, їй потрібна домівка, тож кожна дитина має право на житло. П'ята пелюстка. Щоб діти могли спілкуватися та разом навчатися, вона має право на навчання. Шоста пелюстка. Щоб дитина зростала здоровою, в неї є право на медичне обслуговування. Всі діти різні, мають різний вигляд та різний колір шкіри, але всі мають однакові права. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Залишилось зробити зелене стебло.
І останній штрих нашої квіточки – це листочок.